Багата, красива, мелодійна українська мова, але важко знайти слова, які могли б виразити всю міру любові і поваги до вас, любі жінки. Хто ж така жінка? Це загадка, яку постійно намагаються розгадати поети, скульптори та інші митці. Але все марно, бо жінка – це вічна загадка. Жінка – це все прекрасне і неповторне.
Жінка – це запрошення до щастя, їй поет присвячує вірші.
З нею, як в молитві на причасті, відчуваєш трепет у душі.
Жінка – це запрошення до свята, з нею світ – веселий карнавал.
Вибух пристрасті, вогонь завзяття, почуття несамовитий шквал. Увага! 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 Саме сьогодні тільки для вас! Дорогі жінки, здобувачі освіти нашого ліцею підготували спецвипуск «Весняний букет 2023» найпопулярнішого журналу Real Woman.
Обкладинку супержурналу прикрашає лідер та обличчя нашої школи Наталія Євгенівна. Недаремно ця чарівна, неповторна та витривала жінка розквітає між білосніжними підсніжниками, першими провісниками весни, як символ надії та впевненості у світле, радісне та перспективне майбутнє. Шановна Наталія Євгенівна, дозвольте привітати вас зі святом весни. Крокуємо далі. І саме на першій сторінці, у обіймах казкової сакури, як втілення вічної жіночої молодості та краси, ми бачимо наших надійних помічників у будь-якій справі. Нехай ніжні почуття та емоції зігрівають ваші серця та подарують вам іще більше натхнення для нових успіхів та життєвих перемог. Не секрет, що книга нашого бурхливого шкільного життя розпочинається з вчителів початкової школи. Ви стали нашими найпершими та надійними друзями. Ви наші обереги, весняночки, символ надії та спокою. Маргаритки. Скільки ніжності, доброти та жіночності у цьому слові. Між цими казковими квітами наші неперевершені вчителі-філологи. Вони, як перлинки, красуються між ними. Бажаємо вам квітучого весняного настрою, душевної гармонії, спокою та здійснення найзаповітніших мрій.
А ось серед тендітних, жовтогарячих мімоз вчителі іноземної мови. Теплота їхніх сердець та аромат цих сонячних квітів завжди заспокоює, піднімає настрій та надихає на кохання. Граційно позують у букеті білих тюльпанів вчителі природничих наук та фізичного виховання. Ви еталон мудрості, досконалості та впевненості в усьому. Конвалія означає цілеспрямованість, ніжність, вірність, щастя, любов, ласку і чистоту. Ароматом саме цих квітів насолоджується вчителька географії. Ця весна принесе вам на своїх крилах лише найкращі емоції, безмежну радість та найщасливіше кохання. А ось у королівство крокусів вас запрошують вчителі математики, інформатики та фізики. Завжди зібрані та пунктуальні, ви можете знайти відповідь на будь-яке запитання, адже ви, як ніхто інший, володієте наймогутнішою зброєю 21 століття – новітніми технологіями. Бузок – це символ добробуту, відродження, спокою, миру та злагоди. І саме вчителі гармонійного циклу можуть прикрасити наше життя та заповнити його кольоровими фарбами. Ми хочемо, щоб сьогодні ви відчули себе королевами та залишилися ними назавжди. Наше шкільне життя неможливо уявити без секретаря, психолога та педагогів-організаторів. Ми сьогодні даруємо вам весняні квіти, зірочки, як символ весняної усмішки нашої рідної землі. На галявині серед білоцвіту красується наша шановна бібліотекарка та наші любі бухгалтери. Ці чарівні жінки нам завжди з радістю видають квитки до країни знань та подорожей. Дякуємо вам за цікаву подорож навколо світу. Цікаву подорож навколо світу. Медуниця – красива рання весняна квітка, яка прикрашає сад у квітні-травні, а нашу школу неможливо уявити без турботливого завгоспа. У сонячному сяйві кульбаб ви бачите жінок, які роблять наше життя затишним та прекрасним. Ви наші яскраві промінчики чистоти та смачних страв, наші любі кухарі та техпрацівники. Ми пишаємось вашою невтомною працею та безмежно дякуємо вам. На варті охорони здоров'я завжди стоїть наша медсестра, як головна квітка весни, первоцвіт. Звичайно, у нашому королівстві квітів ви всі для нас найкращі та неперевершені.
Там, де дівчат, там і хлоп'ята, вийшли із чату, тілом качати, музики багато, не буває бам-бам-бам багато. Будем танцювати тут, ногами туп-туп, туп-туп, туп-туп. Танці та танці, а додому вранці, пальці на майці, малювали тіло, тіло, танці та танці, тіло, цілуванці, та танці, та танці. Гойдали ніч цілу, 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 цілу. Вийшли дівчат, ой, тіпоньки курчата вміють в танці дівчат, розум втрачати, давай до клубу, там губки бу-бу-бу-бу-бу-бу, будемо гойдати тут, тілами вуп-вуп, вуп-вуп, вуп. Танці та танці, а додому вранці, пальці на майці, малювали тіло.
Доброго дня! Ми раді вас вітати на телепередачі «Чоловічий погляд».
Справжній чоловік не буде терпіти і тримати все в собі. Він поскаржиться на телебачення, до того ж анонімно. Ось купа листів від наших глядачів.
Почитаємо?
Дивиться серіал і засинає, а тільки переключиш на футбол, одразу просинається і каже: «Я ж дивлюсь».
Надівши колготки, підстрибує і старається себе в них припідняти, як барон Мюнхгаузен.
Годинами розмовляє по телефону, навіть коли у нього вже зарядка сіла. Вона все одно ще хвилин 40 щось розповідає.
На запитання, о котрій потрібно вийти з дому, щоб о 19:00 бути в гостях, якщо відомо, що дорога від дому до гостей складає 30 хвилин. Її відповідь – о 19:00.
Переодягається ще мінімум декілька разів після того, як скаже: «Ну все, я готова».
Як можна зайти в магазин за хлібом, витратити 300 гривень на одяг і прийти додому без хлібу?
Постійно ховає чоловічі шкарпетки в пральній машинці.
Коли я вже вийшов з магазина і завів машину, моя жінка дзвонить по мобільному і каже: заодно візьми ще що-небудь до чаю.
Запитує: «А ти пам'ятаєш, яке сьогодні свято?» Замість того, щоб просто сказати яке.
Регулярно забуває, любить її чоловік чи ні, тому постійно запитує про це.
Відкриває рота, коли фарбує вії.
Якось спитала ти, так чому ж я з тобою? Сказав, що більш такої на світі не знайти. Думав, ходив аж ось, декілька слів знайшлось. Скажи поміж сестер, що ці слова твої тепер, навіть коли я не я, ти все одно зі мною. Ось чому ти моя, ось чому я з тобою, навіть коли кричу, навіть коли ти плачеш, гавкіт стоїть собачий посеред розпачу, навіть коли болить, терпіти сил немає, ти мене обіймаєш, я без крил лечу, бідам усім на зло, коли обоє рубає, ти моя, щоб не було, ось чому я з тобою. Ось чому я з тобою. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми.
А зараз на нашому телеканалі весела передача «Велика різниця». Сьогодні у нашій студії звичайна українська родина. І так, запрошуємо на сцену голову сім'ї. Зараз, дорогі глядачі, ви побачите, яка велика різниця між мамою і татом.
Мам, тат, я гуляти.
Так, вдягни шапку, прихопи з собою сміття, будеш йти додому, зайдеш до тітки Олі і купиш хліб. І не допізна.
Йди вже собі.
Доню, треба вставати. Ти до школи.
Ну, мамо, ще 5 хвилиночок.
Підіймайся, я тобі говорю.
Добре. Мамо, тато, до мене прийдуть друзі.
А навіщо? Приберись в кімнаті. У нас їсти нема нічого. Що ви будете робити?
Ок, мені хай чіпсів візьмуть.
Завтра батьківські збори.
Так, треба підійти до вчителя математики, спитати за випускний альбом і поговорити з класним керівником.
А в якому ти класі?
Я на дискотеку.
От що це таке? Кожного дня в тебе гучна музика, друзі, вечірки, уроки ти зовсім не робиш, а про майбутнє ти будеш думати?
Хоча б один раз взяла з собою.
Можна я куплю?
Ні.
Так.
І ще жуйку.
Купляй.
І пляшечку соку можна?
Звичайно, бери.
Мам, тато, що можна їсти в шкільному буфеті?
Їж, щоб завжди було корисно.
Не слухай, їж, щоб завжди було смачно.
Доброго дня! В ефірі телевізійна служба новин і з вами я, Наталя Мосейчук. В Україну приїхав бразильський посол і особисто завітав до нашої студії ТСН.
О, Санта Берегиня!
О, незрівняна жінка, світло очей моїх.
Емансипенто перетворенто тебе на коненто.
Ти прекрасна, як чайна троянда.
Зраненто до пізненто, твій язиченто теліпанто на поченто, кухаренто, перенто, прасуванто, роботу гоненто, бамбіно нінченно, чоловіку годуванто і спати укладанто. Так що скоренто ти копита откиденто.
Твої руки, як крила райської білосніжної пташки, стан твій тонкий, як гірська стежка, терпіння твоє безмежне, як космос.
Восьменто березенто, лишенто один разенто нареченто.
Цілий рік чоловік дарує тобі квіти і носить на руках.
Чоловіку коронавірусенто лопату поправлянто.
Він ставиться до тебе, як до королеви.
Ізумрудо, алмазо, рубіно, бамбіно розбишаки.
Твої діти слухняні, як янголята.
Дворець, два кімната, кухенто, ванна, туаленто, прихоженто, два метренто, балконо нето.
Будинок твій величезний, просторий, сповнений достатку.
Шашлик-машлик, мундеренто картопленто, деліканто вермішель.
На твоєму столі завжди вишукані страви: фуагра, трюфелі, ікра, фрукти, полуниця.
Секрето фантастику, як то мундрати буде красивенто?
Як не бути прекрасною за такого життя?
Желанто.
Що побажати тобі?
Зарплата виплату, сила громада, терпенто чоловіка, щоб бамбіно помагав. Удаченто, здоровенто, дякуємо за вниманто.
Тут і без перекладу все зрозуміло. Дякую за увагу. Ми дуже вас всіх любимо. Вітаємо!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо Щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки.
Нагадуємо, ви дивитесь новини і наразі останні сенсації із самого городу Парижу, де відбувається показ весняно-осінньої колекції відомої української фірми «Мама хохотала» у святковій номінації «Дама господарка».
Отже, наш перший ансамбль є незамінним ранковим дефіле, квартирою і має назву «А я весняний підсніжник». В такому прикиді вам буде зручно відвідати ванну кімнату, випити чашечку кави і нарешті відчути себе справжньою прикрасою сірого буденного ранку, особливо по суботах.
Незважаючи на шалену зайнятість, сучасні жінки дивовижним чином встигають відвідувати салон краси, басейн, сауну, боулінг, студію східного танцю й йоги і, звичайно, спортивну тренажерну залу. Для занять з фітнесу пропонуємо нашу наступну модель «Похудала чи я?». В одязі панує гламурний спортивний стиль з елементами модерну.
Що може схвилювати жінку більше, ніж запрошення в гості, в театр або в ресторан? Мода і тут не залишається поза увагою. Літні враження приносить жінці літній відпочинок на морському узбережжі. Ми і тут попіклувалися про вас і пропонуємо вашій увазі трендову модель «Дотягни до відпустки». Витративши всі зекономлені кошти на білет до моря, вам лишиться тільки прикритися цим універсальним ансамблем. Повірте, у ньому ви забудете про роботу.
І на завершення вечірній комплект для пересування в закритому просторі. Зручна комфортна піжама під назвою «На межі виснаження». Аксесуари і доповнення цього костюму ви можете добирати самостійно, відповідно до власних вподобань. Айпад, книга чи телевізор – неважливо, адже все, що вам зараз конче необхідно, це глибокий і здоровий сон.
А наразі програма «Сміхопанорама». Васю, ти знову отримав двійку в школі? Хто тобі це сказав? Твоя вчителька Марина Олександрівна. Ох, ці жінки, вони і справді не можуть тримати язика за зубами. Мамо, сьогодні тобі треба піти на маленькі батьківські збори. Що це за маленькі збори? Та на них будеш тільки ти і наша вчителька. Богдан, а ти з мамою відвідував зубного лікаря? Так. Ну то й що, зуб не болить уже? Не знаю, він у лікаря лишився.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Вдихаєм ніжність із повітря, як діти граємо в любов, в зеніті милості і млості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не Де початок і де кінець, не знаєш ти.
Для справжнього чоловіка жінка відчуває себе центром всесвіту.
Заради жінок чоловіки готові на будь-яке звершення, хоча іноді вони не можуть зізнатися в цьому навіть собі.
Чоловіки стверджують, що у жінок своя логіка та інтуїція, і не дивно, що деякі речі чоловіки та жінки бачать та сприймають по-різному.
Пропонуємо вашій увазі рубрику «Звички жінок очима чоловіка».
От починає прибирати під час футболу або просить: ну поговори зі мною.
Жінка, як інспектор ДАІ, ниць наговоре, гроші відбере, настрій зіпсує, а ти ще й винен.
Жіноча краса для очей рай, для душі пекло, а для кишені чистилище.
Жінка як викладач на іспиті, начебто готувався, а все правильно розповів, а вона хоп і на якійсь дурниці піймала.
От такі вони чоловіки. Але до їхньої думки теж інколи не завадило б прислухатись.
Але, як завжди, думки жінок про себе значно відрізняються від думок чоловіків. Отож, рубрика «Жінка очима жінки».
Сьогодні вранці, поки фарбувалась, 5 разів не притомніла від своєї краси.
Коли вже навчаться проводити світло в жіночі сумочки, дуже треба.
Жіноча народна забава. Сама придумала, сама образилась.
Прокинулася, вмилася, одягнулася, посміхнулася і пішла прикрашати світ собою.
Мовчання – єдина золота річ, не визнана жінками.
Чого хоче жінка, того хоче Бог.
Якщо хочете, щоб жінка була ангелом, то організуйте їй рай.
Жінка повинна бути коханою, щасливою, гарною, а більше вона нікому нічого не винна.
А зараз до вашої уваги декілька цікавих фактів про жінок.
Жінки моргають приблизно 2 рази частіше, ніж чоловіки.
Позіхаючи, жінка прикриває рот долонею, а не кулаком.
2 кілограми губної помади з'їдає за своє життя жінка, регулярно підмальовуючи губи.
Замахуючись, щоб щось кинути, жінка відводить руку не вбік, а назад. Саме тому панянок ніколи не посилають підривати танки.
Жінки бояться павуків, черв'яків і мишей. Їм також не подобаються гусениці, навіть надто гарні.
Сідаючи, жінки стискають коліна або просто тримають їх паралельно. Тому в громадському транспорті краще мати панянку за сусіда.
Жінка – це восьме диво світу, муза, яка протягом віків надихає чоловіків на відчайдушні вчинки.
Отож, бажаємо вам завжди бути музами для своїх чоловіків, найкращими мамами для своїх дітей та просто коханими і щасливими.
Нехай кожен із вас вважають найвеличнішою таємницею Всесвіту, яку не може розкрити жоден чоловік, який живе на планеті Земля.
Недаремно кажуть, коли в домі важко, тоді звертаються до жінки.
Коли не допомагають розрахунки та обчислення, коли ворожнеча та взаємне руйнування сягають межі, тоді приходять до жінки.
Коли злі сили беруть гору, тоді зовуть жінку.
Нехай же вистачить вам сил та здоров'я.
Бути окрасою нашого буденного життя, наші дорогі жінки.
З роси, з води на добру сотню літ, людського щастя, благ людських повінця, здоров'я шле міцного, як граніт, щоб теплих весен сонячне проміння будили в серці добрі почуття, щоб не торкались скронь зими пороша, щоб залишались ви на все життя, такі, як є, красиві і хороші.
Все найкраще Бог створив жінка. І про вас лиш пишуть у віршах. А оця краса, чиста світла, як сльоза, цвітом черемшини розцвітає. Жінки, мрійте і творіть цю святкову мить, світові любов несіть. Жінки, еталон краси, з квітів та роси, і вітаєм вас всі ми. А коли йдете на каблуках, то чоловіки вас бачать в снах. Сильна мовчазна, тільки жінка — це весна. Щастя і любові вам бажаєм. Жінки, мрійте і творіть цю святкову.
На цьому ефірний час нашого каналу завершується. Будемо чекати нових зустрічей. Зі святом вас, жінки!
Наше свято завершується. Бажаємо вам міцного здоров'я, яскравих посмішок та миру на нашій землі.
Щастя вам, дорогі жінки! Хай воно входить у ваші домівки затишком, дзвінким дитячим сміхом, музикою, квітками, любов'ю. Ось і закінчився наш ефірний час. Шкода нам полишати вас. І сподіваємось, що не даремно провели час нам.
Наостанок ми хочемо побажати, щоб на свої печалі ви дивилися у мікроскоп, а на радощі у телескоп. Щоб у пустелі вам завжди таланило на оазис, а море на острів.
Щоб руки, простягнуті до вас, завжди були дружніми, а вуста коханими, щоб ваш сон був глибоким, життя легким, а гаманець важким.
Ось і підходить до завершення наша святкова передача, але нам хочеться, щоб свято не закінчилося, адже на дворі тепло не лише від весняного сонечка, а й від ваших усмішок, вашої радості і любові. Милі жінки, зі святом вас!
Зі святом вас, наші любі жінки!